Друга частина відео. Хлопець відгадує, що це за засоби і яка їх ціна. Обирай.
Hydrating Shooting. Це тонер. Hyaluronic Acid. Calagreen. <laughs> Facial toner. Це тонер. Тонує обличчя.
Але через тонує обличчя.
Працює як тонування в машині. <laughs> 100 гривень.
<laughs> Називай ціну. 500 з чимось. Так. Так. Наступний засіб.
Все, давай вже без цін. Я поняв, що там дешево, давай я просто буду казати, що там.
<laughs> Добре.
Lamellar Treatment Sensitive Skin Cream, це вітамін С. Це крем для skin, це що? Коротше, для тіла, щось для лиця, для лиця. Нормальна штука, коротше.
Наступне.
Hyaluronic Acid. <laughs> Алоє Вера, це щось загоює, коротше. Це, коротше, Facial Fashion гідрогель крем.
Іспит з англійської не склав. Це для жирної шкіри. Я, до речі, купила це для тебе.
Я не жирний, я худенький.
<laughs> Наступний засіб.
Anti-acne, cleanser. Cleanser — це прибирати акне. Прибирає акне. pH 4,6.
Залишилося ще небагато.
Давай швиденько. Facial toner теж тонує. Це щось тонує лице.
Це тонер з гідрокислотами.
То я так і сказав. Це якась олія. Oil cleanser. Прибираюча олія.
Вдома.
Це таке щось придумають.
Це гідрофільна олія. Наступне.
SPF 30. Це я знаю, що таке SPF. Я таке наношу кожного дня, щоб потім не було пігментації шкіри. R плюс C. Це щось на комп'ютерному.
Це сироваточка для догляду за проблемною шкірою для Мар'яна. Вже місяць тому ми почали лікування. Результати дуже класні.
Результат дійсно є, бо тому що в мене давно проблеми зі шкірою, і ну, зараз я помічаю різницю. Super booster. Це щось дуже швидке. Antioxidants Defense. Проти антиоксидантів, вітамін.
Проти антиоксидантів.
А, значить, навпаки, антиоксидант.
Наступне.
Azelaic acid. 15% serum. Serum. Ти serum, і я serum. І ви serum. Щось проти антиакне, антимамонтів.
Це сиворотка також проти акне.
Вітамін С, Центела, Repairing Pore Minimizing. Все, поняв. Це відновлює пори, не відновлює, а звужує пори, мінімізує пори, коротше.
Умнічка, він знає все те, чим ми користуємося. <laughs> Жоден новий засіб ти не назвав правильно. Так, це саме так. Це подарунок для тебе.
Дивись, а на що ти мені це подарила? Пише alcohol free.
<laughs> Демонструю. Дякую вам за перегляд. Якщо ви хочете побачити, як ми з хлопцем міняємося доглядом на цілий тиждень, пишіть у коментарях.
Що? Цього не буде. Не буде.
Сонечко, пішли поговоримо.
Ні. Все.